Увімкніть свою уяву. Друге послання до Коринтян, розділ дев'ять, вірш вісім. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Якщо у вас є бажання давати, але фінансові невдачі не дозволяють вам цього робити, то ви, напевно, здивуєтеся, дізнавшись, що зараз вам потрібно не більше грошей. Вам потрібен духовний прорив. Вам потрібно взяти Слово Боже і зруйнувати образи злиднів і нестачі всередині себе. Вам потрібно замінити їх образом достатку Божого. І тоді у вас з'явиться більше всього, включно з грошима. Проводячи час, розмірковуючи над обітницями про процвітання, які Бог дав нам у своєму слові, вірячи, що ви приймаєте виконання цих обітниць у своєму житті. Почніть, наприклад, бачити себе таким, що щедро дарує тим, хто перебуває у скруті. У своєму розумі уявляйте себе таким, що дає, а не постійно потребує. Щоразу, коли ви будете це робити, обітниці Божі ставатимуть для вас дедалі реальнішими, і ваша віра буде зростати. О, брате Коупленд, я сподіваюся, ви не маєте на увазі, що я повинен використовувати свою уяву. Так, я саме це маю на увазі. Як ви думаєте, навіщо Бог дав її вам? Ваша уява разом зі Словом Божим являє собою приголомшливий дует. Однак ніколи не забувайте, що без Слова Божого ваша уява стане мирською і зв'яже вас, замість того, щоб живити вашу віру. Хочу попередити вас про те, що іноді важко створювати такі нові образи надії, особливо, якщо на їхньому шляху стоять старі образи сумнівів. Якщо ви, наприклад, були банкрутом майже все своє життя, вам може знадобитися деякий час, щоб побачити себе успішним у Бозі. Але ви зможете зробити це, якщо перебуватимете в Слові Божому. Просто продовжуйте розмірковувати над Словом Божим, зрештою, ваш розум оновиться. І коли це станеться, фінансові невдачі ніколи більше не зможуть зупинити вас. Уривок зі Святого Письма. Друге послання до Коринтян, розділ вісім, вірші з першого по чотирнадцятий. Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам, тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Бо я свідчу, що по змозі й понад змогу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих. І не так, як ми сподівалися, але спочатку віддали себе Богу, а з Божої волі і нам, щоб ми попросили Тита, аби він, як розпочав у вас цю благодійну справу, так і закінчив. І оскільки ви в усьому маєте достаток, у вірі, слові, знанні, у різних турботах, у вашій любові до нас, то і в цій доброчинній справі збагачуйтеся. Не кажу це як наказ, але турботами про інших випробовую щирість вашої любові. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. І в цьому даю пораду, адже це вам на користь, вам, які від минулого року не тільки почали здійснювати це, а першими виявили до цього бажання. Тепер же закінчіть справу, щоб як ревно бажали, так, щоб і виконали в міру можливості. Бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Та й не для того, щоб інші мали полегшення, а ви труднощі, але для рівності. У нинішній час ваш достаток нехай їм допоможе в їхній нестачі, щоб і їхній достаток допоміг вам у вашій нестачі, щоб існувала рівність.